Вітаю, народ! Сьогодні ми поговоримо про таке завдання від головного архітектора Decor Treasure Hunt, тобто полювання за декором. Це завдання оновлюється, він щодня дає нові квести для того, щоб знайти якийсь декор. Але ці завдання з підвохом, не дивлячись на ваш рівень англійської мови, кожного разу треба щось шукати інше. За це ви отримаєте винагороду у вигляді голди і такого ж якогось декору для вашого будинку. Але не того, що ви шукали. Ось. Е- завдання брати у головного архітектора, ось де я стою, да, по цих координатах. Це зрозуміло. Як їх виконувати? Бо мапа величезна, шар величезний, там, де літати, що шукати. Я два посилання залишаю для Альянсу і для Орди у себе під описом. На Wowhead є дві сторінки окремих. Як там шукати? Зараз я перемкнусь і покажу, як я шукаю ці завдання. Тож дивіться, просто вводите, е, в самому завданні є опис. Да? Просто вводите контрол F і вгорі ось тут починаєте вводити назву. Да? Square, Palm, Stress, Grove, Stick і так інше. Бо опис у кожного завдання інший. Ось я ввів. Тобто мені треба знайти ось таке, таку штуку, да? Ну, я за це отримую винагороду, якийсь диван. Де він знаходиться? Ось, ставите собі TomTom. Копіюємо ось цю штучку. Тепер переходимо в гру. Те, що ми скопіювали, ставимо в чат. Сюди ось, бачите? Просто летимо за направленням TomTom. Ну, можна ось так придвинути, щоб воно було. Нагадую, що завдання постійно оновлюються. Тобто вони багаторазові, їх буде ціла купа тих завдань, там ціла сторінка на Wowhead. І ось сюди летимо. п'ятдесят метрів. Так, дивіться, народ, ми прилетіли з вами на місце, як знайти скарб. Уважно озираємося по сторонах. Він буде виглядати як місце знаходження скарбів такий. Бачите? Підсвічується. Просто підходимо, натискаємо кнопочку «Копати», викопуємо свій скарб, отримуємо його. Все. І тепер ми отримали, як то кажуть, винагороду. Ось такий простий туторіал, як отримати свої винагороди. Дякую за увагу. Ви найкращі. Не забувайте підписатися на канал і підтримати мене вподобайками. Ставте дзвоника, щоб отримувати круті гайди і круті відео першими.